Усім привіт! З вами, як завжди, Павло. Сьогодні, як завжди, проговоримо про щось цікаве. Цього разу в нас топові аксесуари від ddHiFi. І так, для початку така розминочка – це два дуже корисні адаптери з USB Type-A на USB Type-C TC01C і TC01A. Вони недорогі, але, як для мене, це майже незамінні штуки в повсякденному використанні. Далі в нас іде DJ65M, це адаптер з 6,3 мм мама на 3,5 мм тато. Не знаю, чи вже придумали якісь політкоректні варіанти цього, але тут навіть ddhifi використовують female. Далі в нас іде ось такий M120A, це апгрейдний кабель для навушників з мікрофоном. Для тих випадків, коли вам потрібно не тільки музику слухати, а ще й розмовляти. І ось така більш цікава версія M120A, називається вона M120B. І це взагалі імба для якихось недорогих навушничків, тому що в них USB Type-C конектор, ну і відповідно в них ЦАП і АЦП вбудовані. А також два головних гості нашої програми – це два ЦАПи TC35 Pro. Це Glass 2 і Гора 2. Якщо пам'ятаєте, колись були TC35 Pro, Glass, Гора і там ще був Tetris. Tetris був дуже крутий за виглядом, але виявився не зовсім як комусь потрібним. Ну, ні, він прикольний, але він був не дуже зручний у використанні. Тому в нас залишились тільки Око і Гора. Тому ось вони тут будуть головними зірками нашого шоу. Зараз на них на всіх подивимось. Але куди ж ми без анекдоту дня? І він сьогодні такий. Невістко, де там мій син? Та ми з ним посварилися, він на городі. Та я була там, його немає. А ви копали? Ось два в нас розминочні гаджети, коштують на AliExpress по $9 за штуку або 16, якщо ви вирішите брати обидва. Ну і в цілому я таки взяв навіть кілька штук, тому що дуже часто вони мені бувають дуже корисними. Як бачите, тут така мінімалістична упаковка, всередині пакетик силікагелю і вкладень з інформацією про ddHiFi, а тут у пакетику безпосередньо адаптер. Взагалі, дуже проста річ, навіть нема про що й особливо й казати. Якісно зроблений металевий корпус, ну тобто, що тут ще можна очікувати? Ось другий. Ну і нормально він перетворює один сигнал на інший, тобто без проблем. Як бачите, дуже схожі, є невеличка різниця в розмірах, тому що Type-A конектор він ширший, як жіночий Type-A конектор він ширший, ніж чоловічий. Тому цей адаптер вийшло зробити трохи меншим і компактнішим. Ну, це знов-таки зрозуміло. В цілому, якщо у вас їх два, ви можете зібрати з них абсолютно як непотрібну пару, тобто нічого не робить, тільки покращує сигнал. Да? Ultimate Quantum Optical Signal Booster. Взагалі жартую, звісно. Особливо ось цей адаптер часто стає у нагоді, тому що багато старої техніки з micro-USB, mini-USB кабелями, а знайти нормальний кабель з міні-мікро USB і Type-C на іншому кінці в мене не вийшло, тому використовую ось такі адаптери. Далі в нас ще один гаджет з серії "Він просто працює". Це от адаптер для того, щоб під'єднати якісь там повнорозмірні навушники із здоровенним 6,3 мм конектором до чогось тендітного з виходом в 3,5 мм. Точніше, входом. Тут у нас нова упаковка від ddhifi. Шкода, що всі ці фанерні ящички залишились десь в минулому. Тут бачите стікер, який працює як пломба, щоб захистити те, що всередині. А також тут є ось ця скреч-поверхня з QR-кодом, щоб перевірити, що у вас оригінальний гаджет. Всередині пластикова, перепрошую, картонна коробочка. Тож, і ось такий дуже надійно зроблений адаптер. Ну, за $30, яким ще йому бути. Головна ідея тут в тому, що 6,3 мм кабель, конектор він великий, а до нього часто ще під'єднано є такий там в палець завтовшки кабель для повнорозмірних навушників. Тобто він з адаптером якимось компактним створює дуже велике навантаження за допомогою ось цього рычагу на вихід вашого плеєра, там, чи ЦАПу, чи ще чогось такого іншого. Тому в нас тут перший в історії людства, ну, не перший, але один з перших, настольних адаптерів. Тобто його можна ось так поставити. Тут висота десь приблизно відповідає більшості плеєрів. Ну і завдяки тому, що він розташований на столі, вся ця вага від кабелю і конектору, вона припадає якраз на стіл. Тобто, в цілому ідея, що стоїть за цим гаджетом, непогана. Ну, звісно, зроблений він класно, багато металу, там ddhifi обіцяє наднизькі спотворення і все таке інше. Ну, тобто, тут немає в цьому сумнівів, ну, тому що, в принципі, зробити такий адаптер дійсно якісно не так вже важко. Але він класно працює. Далі в нас корисний гаджет, який стане багато кому в нагоді, тобто часто хочеться якийсь питомий за якістю кабель для навушників, але в той самий час потрібен мікрофон і керування. Тож нам на допомогу поспішає M120A. ddhifi позиціонують його в першу чергу як додаток до своїх TC35i і TC35B, але в цілому там з будь-яким ЦАПом, який підтримує мікрофон і кнопку керування, воно буде працювати. До речі, про ЦАП від ddhifi краще перевірте їх специфікації, тому що я міг помилитися на пам'ять. В цілому коштує воно $60, можна обрати MMCX або двопінову версію, і воно зроблено з високоякісного ліцендрату високого очищення. В цілому знайома нам вже коробочка, всередині картоночка, тобто далі там поролоночка, ну і сам кабель в мішечку, і дякувати ddhifi, що вони не заліпили цей мішечок цього разу, тобто його не треба рвати. Ось так він виглядає, доволі яскраво, гарно зроблений, ну взагалі доволі приємний, м'якенький, і ось в нас конектори. Тобто, бачите, і тут в нас ось ці є зручні штуки, щоб можна було схопити. Ця знахідка від ddhifi. Цікаво, чи вони це запатентували, чи ні. І на штекері, тобто тут взагалі його дуже зручно під'єднувати, від'єднувати. Ось такі двопінові конектори. Як бачите, тут треба відмітити, що вони створені для максимальної сумісності з усіма варіантами сокетів, навіть втопленими, не втопленими, будь-якими. Звісно, з сокетами, що виступають, це буде виглядати не ок, але з іншого боку працюватиме з усіма цими заглибленими сокетами, тому що тут у нас така маленька частина зроблена дуже гарно. Ось, наприклад, в мене тут є цікаві навушники, які я буду оглядати в якомусь недалекому майбутньому. Звуться вони Klanar від компанії Kefine. І тут, я так розумію логіку, треба їх під'єднувати маркуванням каналу назовні, щоб отримати коректну полярність для навушників. Дуже туго заходять, гарно тримаються. Звісно, бачите, тут у нас є така порожнинка, але ну, що зробиш тут заради універсальності так зроблено. В першу чергу кабель зроблено для усіляких навушників з класичним носінням кабелем вниз, але завдяки тому, що кабель використовується дуже м'який, він гарно носиться і завушним методом, тримається дуже добре. Трохи підтягує його донизу цей розгалужувач, тому завушні навушники теж не будуть для нього проблемою. Приємний, м'якенький, яскравий. Ось тут у нас то теж з алюмінію зроблений розгалужувач, тут у нас мікрофончик і одна кнопочка, щоб максимально універсальний зробити кабель. І тут мікрофон, ну, нормальної якості, тобто якщо піднести його ближче до рота або того місця, яким розмовляємо, то буде нормальний варіант поговорити там, якщо не зовсім довго. І ось тут в нас він вже такий плетений, чи точніше скручений спіраллю до ось такого от класичного чотирьохконтактного конектору. Дуже гарний кабель. Якщо до попереднього кабелю додати ще $30, за 90 можна отримати M120B. І це фактично там, як ви берете ЦАП за $40 і додаєте. Ну, звісно, умовно. Тож в нас тут за $90 і кабель для навушників, і мікрофон з кнопочкою, і безпосередньо цифроаналоговий, аналогово-цифровий перетворювач, що дозволяє просто все це під'єднати до вашого смартфону і використовувати. Ви можете обрати MMCX або двопінову версію, а також Lightning чи USB Type-C. Коштує все це, судячи з AliExpress, однаково. Всередині в нас теж все очікувано. Тут за специфікаціями, що в нас? Знов таки високої частоти LITS, підтримка до 32 біт 384 кГц, тобто все це як і очікуєш. Тож, ось так. Ось безпосередньо цей кабель. Тут він зелений, більш схожий на топову лінійку від ddhifi. Знов ці є зручні ручки, щоб все витягати, тобто тут немає проблем з від'єднуванням цього кабелю. Ось, наприклад, модифіковані Periodic Audio Beryllium, які я інколи використовую. Добре клікає на місце і тут також добре тримається. Тож, потім йде сам кабель. Він доволі м'який, звісно, можна носити і кабелем вниз, і завушним методом через його м'якість. Не супер прям надм'який, але в цілому дуже комфортний. Мікрофонний ефект майже не виражений, тому в цілому носиться гарно. Ось так в нас тут мікрофончик і кнопочка одна. Ну, звісно, піднести мікрофон ближче до роту буде краща якість. Тобто замість якихось активних мікрофонів, як в True Wireless навушниках, які намагаються вловити ваш голос, ви просто можете піднести мікрофон ближче до роту. Ну і просте інженерне вирішення питання. І ось тут вже стає цікавіше, бо в нас іде два кабелі вниз, такі більш товсті, і два кабелі більш тонкі. Тож, і ось в нас тут конектор, і мені, до речі, цікаво, де розташований сам чип. Може він тут, може тут, але Скоріш за все, ці два додаткові кабелі – це або живлення, або окремо йде мікрофон, ну, думаю, що тут не важливо. З точки зору якості цього вбудованого ЦАПу, він доволі нормальний. В нього низький рівень фонового шуму, майже не створює проблем. Він порівняно з звичайними виходами смартфонів 3,5 мм або з цими базовими дешевими адаптерами, які до них кладуть. Тут в нас краще пророблена сцена, особливо в глибину. Також трохи кращий контроль і кращі верхні частоти. Хоча порівняно з більш крутими ЦАПами, ну як, наприклад, ось ті два, про які ми зараз будемо говорити в наступній частині цього відео, звісно, тут верхні частоти все ж таки відносно спрощені. Гарно він порається з більшістю адекватних навушників, щось гіпертуге до цього кабелю під'єднувати, звісно, немає жодного сенсу. Але взагалі там більшість того, що є на ринку, воно адекватно чутливе. Ну і взагалі, як на мене, дуже зручний варіант взяти якісь навушники не гіпердорогі, додати ось такий кабель, і в цілому це буде дуже зручний варіант для використання з вашим смартфоном. І головна зірка нашого шоу, точніше дві зірки, це новісінькі цифроаналогові перетворювачі з серії TC35 Pro. Вони однакові з точки зору начинки, тобто тут в нас 43131 плюс ES 90, як там, 9603Q. Обидва видають 65 мВт на канал на 32 Оми, підтримують високу роздільну здатність, нативний DSD, гарні цифри тут всі йдуть, тобто різниця в них в дизайні, ну і в ціні. Цей коштує $66, цей 76, тому що тут ще є ось цей кабель, що їх з'єднує. А Тетріс залишився в минулому, та й око не виглядає прям таки дуже оком, це просто там відсилка до першої лінійки. І насправді за, здається, $80 в них є ще TC44 Pro, що просто копія цього, але з балансним виходом пентаконівським. Тож, розпакуємо. Тут у нас, мабуть, все очікувано. Тобто ми чекаємо на цифроаналоговий перетворювач, ми його отримуємо. Тож, ось такий він, навіть, бачите, є пластиковий ковпачок. І тут, я сподіваюся, що окрім цифроаналогового перетворювача, в нас ще й буде ось ця маленька петля на руку, чи куди там. О, так, дійсно вона є. Тобто тут у нас все так само, як в 44 Pro. Тож, тут, до речі, теж є пластиковий ковпачок. Десь, ага, от він звалився, на дні лежить. І ось ця Петля цей, не знаю, прикольний аксесуар, щоб ходити і крутити на пальці цифроаналоговий перетворювач. Не знаю, який в цьому сенс, але ось у нього тут є ось провушина, через яку його можна причепити. Тож, простий, дуже лаконічний, але приємний дизайн, доволі складна форма. Тут в нас, я так підозрюю, це якийсь карбон, все решта з алюмінію, просто під'єднується до низу вашого транспорту, смартфону, чи що у вас буде за транспорт, і там знизу ось так розташований. Ну і тут ми під'єднуємось, ні, не тут, звісно, з цього боку ми під'єднуємо там наші навушники. Я не знаю, чи можна було його зменшити, чи ні. Тобто для пентакону це дійсно мало сенс, для 3,5 мм конектора він трошечки міг би бути, мабуть, меншим, але розробка нової форми коштувала б додаткових грошей. І тут в нас все, як на мене, має ще більше зручності, тобто USB Type-C коннектор. Обидва є, до речі, в Lightning версії. Дуже класно виглядає, дуже зручний. Далі ось цей кабель, що їх поєднує, 100% базований на напрацюваннях Nix, що я там оглядав останні кілька разів. І ось тут така дуже-дуже стильна штука, тобто абсолютно такий плаский прямокутничок, і в нього на кінці, звичайно, 3,5 мм конектор. Я б це насправді назвав помадою, бо мені це чомусь нагадує чохол для помади, такий маленький. І дійсно сподіваюся, що вони випустять TC44B з пентаконом в цьому самому дизайні. З точки зору звуку вони однакові, це те, що, мабуть, і очікуєш. В них гарний низький рівень фонового шуму. Я інколи ловив якусь статику, здається, це було в моменти, коли перемикалась частота дискретизації. Але тут треба поекспериментувати з плеєрами і всім таким іншим, тобто мені це не заважало, але сказати про це, мабуть, я мав би. В них нормальний запас по потужності, тобто вони не гіперпотужні, але нормальні внутрішньоканальні навушники і навіть чутливі повнорозміри розкачають. В цілому за звуком нейтральні, нормальні за технічністю, тобто без намагань там бути якимись гіпердетальними або ще щось таке. Є додана вага, тобто і на низьких частотах вона трошки помітна, але вона не заважає пружності і глибині, тобто в цілому бас нормально пророблений, підходить як для чогось синтезованого, так і для більш натуральних варіантів низьких частот. І також без проблем працюють середні частоти, вони не гіперкритичні до якості запису, тому що не роблять зайвого фокусу на мікроконтрасті. Уявна сцена більш за середню завширшки і завглибшки, не гігантська, але дуже добре, нормально побудована. Гарна динаміка дозволяє добре передавати емоції. Верхні частоти, звісно, там не щось аудіофільське топове, про шаруватість тут нема сенсу говорити, але в цілому гарне насичення обертонами, подаються верхні частоти не агресивно, тому це буде, думаю, для когось перевагою.
Якщо казати про порівняння, то це дуже помітний крок вперед порівняно з попередньою генерацією цих цифроаналогових перетворювачів. Тут у нас і контроль кращий, і динаміка, і, скажімо, взагалі звук більш вишуканий. Порівняно з 44B, чи як там він зветься, різниця не така велика. Ну, там балансний із пентаконом він потрібен там дійсно, де є необхідність в балансі, він трохи краще контролює все за рахунок більшої потужності, але б я не сказав, що там дуже велика якась різниця. Ну, і в цілому, насправді, тут виходить доволі цікава ситуація, бо цей там на $15 дешевше коштує, і тут є різниця в економії. А ось цей, ну, там 4 чи скільки доларів різниці, але, звісно, тут у нас зовсім інший форм-фактор, який, як на мене, все ж зручніший в повсякденному використанні. А FiiO K13, який нещодавно вийшов, ну, він більш динамічний, він більш технічний, нейтральніший, але він <laughs> набагато більше жере батарею. До мене так і не доїхав ще USB-тестер, тому я тільки на око оцінюю. І на око ось ці два цифроаналогові перетворювачі доволі економно ставляться до батарейки, тому взагалі для когось це теж може стати вирішальним фактором. Ну, не знаю, хто там в нас ще є. Shanling, який там був UA1S Pro, чи як його, він ще тепліше, він більш забарвлений. Тут у нас трохи більш нейтральна історія. Тож, в цілому, ось такі вийшли цапіки, як на мене, там плюс-мінус на рівні з усіма іншими. Взагалі, в нас вже вирівнялася ситуація, то і цифроаналогові перетворювачі вже там в цьому початковому сегменті до $100, вони вже всі, ну, здебільшого, як мінімум, непогані. Але в ddhifi свій унікальний дизайн, цікавий зовнішній вигляд, ну і вони, звісно, зручні. Тож, ось такі в нас були аксесуари від моєї улюбленої компанії. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.